Слава Україні! З вами незрячий українець. Тут стільчик зробив, та такий табуреточку. Повирізав такі досточки, трохи їх обшкурив. О, син подарував мені на день народження отакий шурупокрут. Посверлив дірки. Тут посверлив, тут посверлив. О, потім з цієї сторони присверлив на цей, на саморізи. Тут теж посверлив ось в цій досточці боковій. Ці вертикальні поприкручував на саморізи, ці теж на саморізи. І вона в мене шатається, вузькі получилися вузькі бокові доски. Ось що, вузькі. Воно шаталося. Думаю, що його зробити? А в мене були на горищі, я нічого не викидаю. Були штафетинки. То я взяв знизу ось цього. О, знизу прибив такі цвяхами штафетинки, відміряв по рівні з цієї сторони 7 см, з цієї сторони 7 см. І тут так само відміряв, <laughs> як лижі получилося. І отак така табуреточка получилась, стільчик. Можна сидіти, не шатається, нормально. І в мене такий інструментний набор тут. Шурупокрут, головки, насадки під ключ, під гайку, під болта. О. І так я кручу, таке буває коли. Так що підписуйтесь, коментуйте, додавайте в друзі. Зробив таку табуреточку, стільчика такого. Сьогодні погодка 24 градуси, але трошки вітер, сонце. Ну нічого. Зато не холодно. Таке щось мудрую потрошки. Підписуйтесь, коментуйте. Слава Україні! Все буде добре. Якось виживемо. Щось іще прийде в голову, попадеться під.